Я очень довго йшла к этому, уже більше п'яти лет, поэтому безумно понравился курс. Вибирала вас з п'яти варіантів, але попала саме до вас і дуже, дуже цьому вдячна і щаслива. Очень помогло психически, психологически, эмоционально. і немножко даже стала группе. Спасибо. Буду учиться на мужу, а там посмотрим. Атмосферно. По-домашньому. <свят> так, що большое вам спасибо. ви поділилися з нами е, цим е, опитом. Я не пошкодувала, що обрала саме цей центр. Вам велике дякую. Мені сподобалось у вас. Дуже вдячна вам за вашу е, компанію, за ваш центр, е, за нову мою ступінь такої нової, е, нового руху, який я. Давно хотіла опанувати. Взяла, ну для себе лично, багато взяла полезного. Большое спасибо, що ви в нас вложили, що ви нам допомагали. Все очень понравилось. ви наш Віктор Владимирович. <реш> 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 <реш>